Вітання всім, хто дивиться дане відео. З дня на день у нас буде велике свято – Великдень. Це світлий праздник Воскресіння Христового. Це дуже сильний день, коли думки матеріалізуються, а Господь допомагає кожному, хто в нього попросить допомоги і щастя. Заговори на Великдень дуже дієві і благословені самими ангелами. Обряди та заговори в це свято прийнято робити з давніх давен. У цей світлий день ангели спускаються на землю і допомагають людям у їх проханнях. У цьому відео хочу вам розповісти про деякі з обрядів та заговорів, які можуть допомогти в тій чи іншій сфері життя. Щоб не хворіти і бути здоровим, у передвеликодню суботу необхідно зробити такий обряд. Необхідно налити у стакан води і поставити його так, щоб сонячне проміння попадало на воду. Потім прочитайте такий заговір. Зайчик сонячний, пасхальний, ти заряди водичку для мене. Нехай рум'янцем здоровим моє лице світиться. І залишаєте воду на ніч. Наступного дня уранці цю воду випиваєте. У передвеликодню суботу можна зробити ще один обряд. Берете прозору вазу, у мене для прикладу стакан. Берете гілочки освяченої верби, кількість вибираєте самі, і ставите у вазу. Трошки не видно, посунемо сюди. Отак буде видніше. Так, поставивши вербу у вазу, берете сім крашенок, у мене декоративні, і складаєте у цю вазу. Коли ви складете і ваш оберіг буде готовий, поставте його на видне місце і скажіть такі слова. Нехай наше дерево росте, квітне, приносить щастя і оберігає нашу сім'ю. Якщо ви для обряду берете крашенки, то їх потрібно з'їсти протягом неділі, першого дня Пасхи, а вербу заховати і зберігати як оберіг. Якщо ваші яйця декоративні, так як у моєму випадку, то можете їх зберігати разом із вербою. Пропоную вам ще один заговір на здоров'я, який читається на Великдень. Якщо бажаєте позбутися болю, слід крашенкою Я візьму знову для прикладу декоративне. Берете крашенку, водите по хворих місцях, при цьому тридцять три рази маєте повторити такі слова. Христос воскрес, смертю смерть подолав. Люди Господа вихваляють, а Божі слова мою біль відганяють. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Також у перший день Великодня, у неділю, можете зробити обряд, щоб водилися гроші. Для цього вам потрібно увечері, на перший день Великодня, з'їсти червоне крашене яйце. Ну, у мене знову ж таки декоративне, бо ще крашенок немає. Ви яйце обираєте, з'їдаєте, а шкарлупку, у мене від звичайного, у вас буде від червоного крашенки, від червоної крашенки. Збираєте на білу або червону серветку і кладете в гаманець. Заховавши шкарлупу, шепчете тричі на гаманець такі слова. Крашене яєчко. Один день по столі качається та довго пам'ятається. Шкаралупці далеко заховатися, а грошам у гаманці водитися. Шкаралупки потрібно зберігати до наступного Великодня. На наступний Великдень ви їх дістаєте, розтираєте і висипаєте на вітер. Також на перший день Великодня можете зробити обряд на успіх. Для цього вам необхідно взяти паску, тричі перехрестити себе та паску і промовити такі слова. Христос все, що мав, роздавав і другим так заповідав. Паскою цією я всіх пригощаю і всім ближнім добра бажаю. Так нехай же все, що мною роздається, сторицею повернеться. Нехай успіх у справах прибуває, мене від бід і негараздів захищає. Потім цією паскою пригощаєте гостей, які до вас завітали, або відносите і роздаєте її безхатькам. Всі ці ритуали ви можете виконати самостійно у домашніх умовах, залучивши позитивні зміни у своє життя. Нехай прийдешній Великдень принесе вам не лише позитивні зміни, а й духовне зцілення, Боже благословення та ангельський захист. Щиру віру, незламну надію та вічну любов. Гарного вам Великодня, тихої днини, спокійної ночі та мирного неба.